Так, закінчили встановлення чотирьох дверей щитових, петлі карточні. Двері так, бюджетні, саме дешеві, можна сказати. Полотно, вартість полотна 2900 гривень. Замовнику виставляв три рахунки: дорожчі, середні і дешевші. Він вибрав дешевші, але поставив дорогу фурнітуру. Ну як дорогу, так не дешеву. Магнітні замочки, все. А от. Ну, звичайно, двері, так сказати, десь полотно криве, десь коробка кривувата, десь прийшлось підакрилити. Але якщо не зважаючи на це все, то так, непогані двері для виду, мають вигляд. Ось, зараз зайду вам. По плиточці тут пустили цілу лиштву, щоб не розпускати, змістили коробочку вправо, помістилася. Ось так. Тут також стіночка. Ось. Ну, все гарненько, гарненько вийшло. Але коли ставити двері, будете ставити після натяжної стелі. Вже з досвіду знаємо, поставили двері до натяжників, вони тягали пушки, профіля, покоцали коробки, міняли коробку за свій рахунок. Ось так. Ну, а кому потрібні двері недорогі, біленькі, звертайтеся.